Вітання, Україна, киянин, побратим Пітон, Українська добровольча армія. Козаки, спершу коротко по ситуації. На Бахмутській конгломерації тривають стабілізаційні дії. Ви всі ЗМІ знаєте, що там зараз відбувається, тому детальну інформацію по окремим ділянкам фронту надавати, ну, зараз ніхто не буде. Скажу лише коротко. Бахмут під українським прапором, там знаходяться наші підрозділи і все, що потрібно робити для стабілізації ситуації, там робиться. Декілька днів пройде, буде, ну, будуть деталі, чи я там, чи інші козаки вам дадуть. Так що наберіться терпіння, чекайте. Зараз на, у нас в медіапросторі дуже сильно розганяють питання із мобілізації. Побратим Пітон скаже декілька слів, що він думає по цій ситуації і що він хоче сказати українцям.
Друзі, побратими, відсидиться не час. Вставайте в лави, допомагайте. Нас мало, але ми єдині і за нами перемога. Слава Україні!
Героям слава! Козаки, я робив окреме відео для тих козаків, які чи будуть мобілізовані, чи самі приїдуть. Скажу лише так коротко. У нас, ви не розумієте, який лютий ворог. сто сорок мільйонів біомаси з абсолютно промитими мозгами. Вони зараз триста тисяч відмобілізували, потім п'ятсот. Навіть без бронетехніки будуть лізти, і цю орду треба вибивати. Але коли ми плече в плече станемо і будемо разом, ми будемо монолітні, то ніяка орда нас не здолає. Перемога, да, Украї...
Єдині ми сила.
е, е, сила завжди українців в єдності. Тому долучайтесь до лав Збройних сил, добровольчих підрозділів для того, щоб знищити цю кляту орду. Слава нації!
Смерть ворогам!